Що, воно ходила на пошту. Ой, ой, дивіться, кого я зустріла. Гайда, Вовчику. Вовчику, гайда. Я тебе вчора ж звала, звала, в магазин ходила, звала, звала. Де ти був? Собакін ти такий. Ай ти, Вовчику, братику. Ай ти, Вовчику, братику, ти такий. Зараз. Зараз, хвостик, пошли. Гайда. О, ось. Ще один. Добрий день. Собакін, добрий день. Ви теж к нам на завтрак? Зараз. Собрала, короче, всіх собак, а Олька молодець. Ну, жалко їх, вони ж, блін, їстеньки хочуть. Щас так холодно ж. Гайда, гайда, зайчику. Гайда. То, конечно, що ж зробиш з цими дітьми? Їх же ж ніяк, да? Дядька, і ж ніяк от не знайдеш на такий великий желудок щось собі поїстеньке. Зараз, зараз, чекай. Зараз чекай, я кину з торбу, візьму тебе, бо я ще вчора приготувала. Боже, воно ж, мабуть, замерзше. Бо я на вулиці залишила, щоб не припало. Зараз. Ой, господи. О, здравствуйте. А ви тут що? Тікайте. Тікайте, кажу. Тікайте. Тікайте, тікайте, тікайте. Тікайте, засранці. Оба. Стоп, фу, нельзя. Ось, бачите, ще вчора приготувала. І не могла ще дати, бо не було нікого. Фу-фу-фу, не можна. Дя. Дя. Дя, і ти хочеш, і ти хочеш, да? От ви вдвоєм хочете, як вам це розділити? Ідіть. Ой, щас дам. Ой-ой-ой, щас, чекайте, чекайте, чекайте. Не можу ж я вам все оце роздати так. Ось так. Ой, чи в пакеті, бо думали вчора ж віддати. Все, не вийшло. Єш, єш, і ти єш, і ти єш. Тільки не гані Вовчика. Не ганяй його. Кушайте разом. Зараз. Вовчику, бігом жри. Ай, жалко їх, господи, боже мой. Ну, чого він вибирається по одній штучці? Вже б там без толпи брав би. Вовчик, іди ось тут, іди ось, ось, іди, іди сюди, іди ось тут, бери, бери отут. У того ж є свої ці хазяїва, а в тебе нема хазяїна. То кушай. В того там насипають йому їстеньки, хоч трошки не насипають, а тобі взагалі ніхто нічого не насипає. То кушай, зайчику. Кушай, кушай, кушай. Ну, живіт втягнутий зовсім. Ай. Що, Рижуля, я тебе не ганяю, я тебе не ганяю, тільки ж ти йому теж давай їсти. Що ж ти? <clears throat> Сам їш, а йому не даєш. Кушай і ти. Тоже живіт втягнутий. Ой. Ой, только не деритесь, не деритесь.
Що, це висипати йому? Щас, почекайте. На. Ні-ні-ні, ти кушай, кушай оце, оце у тебе кушай. В тебе є що кушать, кушай. Ой, надо ж все. Везде и все надо друг у дружки забрать. То вытряснула, все уже руки воно грязні. Кушай, воно ж сзади тебя, ну. Ай, <laughs> що ти за людина, хотіла сказати така? Що ти за собака така ззаді? Я ж тобі спеціально витряснула, там ще косточки є. Ой, детки, конфетки їж. Все, короче, йду додому бігом. Ох. Ох, ох.
Хотя они тоже будем ходить.
Так, ну что, сегодня мы вдвоем с Дашей, команда УХ, идем через мосточек кормить.
Я знала, что ты скажешь команда УХ.
<laughs>
Ты прям такая, мы сегодня сейчас вдвоем с Дашей, и я в голове говорю, команда УХ. И ты такая, команда УХ.
Ну, так не зря ж мамка і донька. Так, короче, йдемо нашого цього пошукаємо. У всіх вже понагодовували, а це ж осталось нас наш карандаш. О, подивимось, де він там. Бо вчора, я ж кажу, так і не знайшли. Що такое це? Що такое це кипісуєш? Кипісує, кипісує. Так, а сьогодні холодненько прямо, так добре холодненько. Зараз быстренько зганяємо, то я вже тоді включуся.
Нормально я одета, смотри. Серые уги.
Що, тебе показати, як ти одета? Ви дивіться на цей бомжестайл.
Домашние штаны, серые уги, шорты, фотка.
Каже, а що мені, блін? Каже, це тут мостки, каже, це село. Де це у нас село?
Мам, ну я там так выхожу.
<coughs> Ну там то може можна так ходити, там всі турчанки, як ото добрий вечір.
Я уже привыкла, да. В домашних штанах пошла.
Там турчанки, та турчанки в чому спали, в тому собрались і поперли.
О, ты не знаешь, як ми з Рітой, як бомжи вообще ходим по району. Це вообще, <coughs> як, а Рита вообще в драной грязной футболке выходит. <laughs>
Боже, який кошмар. Какой кошмар, блін.
Ну, я тоже так же, так все нормально, мы привыкли. Ну, кому какая разница, как я одета, ну?
Нормально. Ну, я ж кажу, там ці турчанки, блін, в чому спали, от то, що на голові було, то собрались і поперли в магазин.
Я ж не на свидание собралась.
Їм абсолютно пофігу. І ви отурчелились вместе з ними. Ага. Воно гарнюсики. Ну, дивіться, які.
Смотри, как он смотрит, типа, ты что снимаешь?
Так кажу, на цю камеру вообще фігово. Надо знайти шнурок від моєї. Не можу знайти шнурок. Одненький воно спить.
Можно снять на мой.
Що?
Можно снять на мой.
Телефон?
Ну.
А потом монтировать тяжело.
Так что?
Ото один лебедь у нас, то, що посередині, у нього щось з шиєю. Таке впечатлення, що він десь шиєю був зачеплений. У нього наче крива шия поломана. І ця смужка така, бачиш на шиї?
Ага.
Оце, да, оце він такий у нас плаває з кривою шиєю і смужка.
А, да.
Ну, блін, може, на твій буде видніше? А ну-ка, покажи.
Мы что словили, да.
Це, може, він за сітку десь зачепився, чи за що? Ну, у нього прям видно, що крива шия крючком.
И полосочка якась.
І полоска на шиї. Фу.
Я його пам'ятаю. А як він маленький був. Ого. Бачиш?
Я только ему шею снимать, він жопой развернулся.
Це ж він так рибок ловлять.
Да, шея у него кривая, конечно, капец.
А, у нього іскривлена шия, і оце таке впечатлення, що він десь за сітку чи за що зачепився, у нього передавлена прямо вона.
Да, смотри, яка вона кривая.
У нього така смужка прямо як передавлена.
Потом посмотришь на видео, прям дуже видно, яка вона кривая.
Та не знаю, я його бачила. Я ще бачила, коли він такий був більш-менш маленький. Оце я все время удивляюсь. Він отут завжди отут плавають. Оце він, його жінка, <laughs> каже, він, його жінка, і куча цих малих їх серих лебедей, 7 штучок.
Короче, я начала снимать, він голову внутрь засунув. А, ось трошки видно. Ну, все, короче.
І він наверх лапами, бачиш, який смішний. І так довго.
І ця тоже сракой сидит повернута, короче.
Ага. Так, ідемо. Зараз, може, карандаша десь і нариємо. Я ось заходила до Алли в магазин, вона каже, всі кажуть, що він не дається в руки нікому. Його вже декілька разів питали зловити і забрати. Може, того він і боїться ще більше, що його питаються зловити.
Ну да, он же ж не понимает, для чего это.
Ну да, не розумію, чого його ловлять. Думаю, може ловить хоч та й з'їсти.
Позвони, я вытягиваю. Все, не кричи, давай тихонечко.
<clears throat> Карандашик. Може не вийти, бо люди йдуть. Не дуже сильно. Чмокай.
Тюти-пути-пути.
Подожди, подожди, подожди. Карандашику. Карандашик. Ня, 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 ня. Карандашику. Ня, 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 ня. Карандашику. Ня, ня. Слухай, а де ми вчора ставили цю штуку?
Нема ее. Тут ставили.
Де?
Ну тут и ставили.
Отут десь ставили, да?
Да, нема.
Ну, хто мені писав, принесіть йому обрізану 5-літрову баклажку.
Принесли.
Принесли. Я ж казала, що він її втягне.
Или он это ночью?
Ну, а де вона, по-твоєму?
Тюти-пути-пу, чуку-чуку-чу.
Подожди, подожди, подожди. Якщо ми будемо вдвоєм балакати, він не відреагує. А ну-ка, стань трошки далі. Дай. Я його пошукаю по цей. Карандашику. Ня, ня, ня. Тут прислухатися треба, бо він такий, що він рикуля взагалі не хоче виходити. Щас. Так, я на увеличенки чи що знімаю? О, лебеді. А вам не видно. Ну, може, слышно. Карандашик. Ня-ня-ня-ня-ня. Хлопчику. Хлопчику, зайчику, ти де? Головне, де він утягнув ту штуку?
Карандашик. Ня, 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 ня. То хоч виходив, а зараз зовсім не хоче виходити. Ви бачите? Я ж його кормлю, я ж з ним балакаю постійно. І де воно? Це хтось лякає його, бачите? Його, може, хочуть з добрими помислами зловити. Але він лякається і не хоче. А ось сьо. Ось сьо. Ось наша баклажка, він сюди її затягнув.
Там здесь и живет.
Да, мені здається, що да, бо ось витоптано, бачиш? Карандашику, хлопчику. Ти де, зайчику? Бачиш, витоптано на місце. Може, десь нору собі вирив. Давай сюди висипемо йому. Ну, не вийшло його знов сьогодні побачити, але ж миску знайшли. Ось вона.
Так
То він рикуша завжди за деревом ховався. І ото я приходжу, він такий р, р, р. А зараз бачиш, може, то він тебе ще злякався. Вчора, считай, ти зі мною прийшла. І сьогодні зі мною прийшла. Карандашику. Карандашику. Не йди туди, що більше не лякаєш.
да, він тут тусується. Тут все його какулі.
Какулі.
Да.
Може, це в нього тепер туалет тут такий.
Ну, отдельно ось бачиш, тут туалет, коридор, ну, походу, салон і десь там спальня, наверное.
<laughs> Одінь капюшон, Даша.
Та я ж нічого не.
Не йди туди, бо ще провалишся, мало ли, що там за ями. Чуєш, що кажу?
Мать, я тут не маю.
Ну, мало ли, хто його знає. Карандашик.
Знать би, що он за ногу не хватанет.
Ні, він не хватане, він сам боїться.
Що буде тікати буде?
Да, він десь заховався, він щас, може, нас і чує, і бачить, але не хоче.
Стой!
Що? Та ні, ну бачиш, з'їв.
Та ні, по-моєму, хтось рикнув.
Карандашик! Карандашик! Ти де, зайчику? Карандашик, може, він десь там ховається, на річці? Ну так ж там вода.
Та ні, мне кажется, вот тут десь ховається. Бо я начала ближе сюда, и как будто кто-то рыкнул.
Та ні, ну Даш, давай, пошли. Ми його зараз вообще залякаємо, що він зовсім не буде виходити до мене.
Хоча чого?
Чуєш? Це далі щось сказати? Це бесполезно, то і даром.
Ну що вже ж його словить, якщо я давно бачу?
Ну то він хоч до мене виходив, а зараз взагалі не виходить, бо це ми залазимо все далі і далі на його територію. Йому це не подобається, коли ми залазимо. Надо стояти і кликати його тут. Як ми і робили це, як я, вірніше, робила. Бо ми залазимо на його територію, і йому страшно. І він все далі і далі уходить.
Карандашик, іди, зайчику, я тебе насиплю. Хлопчику. Ой, господи. Зараз, короче, пересиплю це. Тут у нас сьогодні ось, бачите, що в меню.
Типу.
Яка смакота. Іди насипай, бо я з телефоном. Висипай. Даша лопатку навіть взяла. Кажу, на що ти лопатку взяла? Каже, щоб висипати все хорошо.
Так оно прилипше, бачиш?
Так, щоб не влетів пакет.
Смотри, какое оно прилипше. Я ж его хорошо вымела, разжмякала прям.
Ну, тепленьке, добре, смачненьке. Поки зараз він, цей карандашик, розчехлиться прийти, то воно вже буде ніяке. О! То він чи ні? Чи то просто вітер?
Ням-ням-ням-ням-ням.
Карандашику! Іди покушай, іди покушай, зайчику. Карандашик. Ну, я йому завжди отут висипала, і він виходив. <clears throat> Сюди аж. Давай почекаємо, зараз я йому поставлю, воно пахнуть почне йому.
Ну, в стороне постоим.
А?
В стороне постоим, заныкаемся здесь.
Ну так, ну заникатися не можу, не будемо заникуватися, ну поставимо. Ось, давай я зараз йому поставлю.
Ой, блин. Ну, хватит, да?
Ага. Ось сюди йому все время ставила. Ось так. І він все время кушає. Карандашику. Зайчику, ти де, блін? Руки попачкала вже, блін, господи, фу. Витирати хоч. Ладно, відійдемо. Ой. Карандашику, я отошла. Давай, виходь. Виходь, покажись, де ти, бо я вже переживати починаю. Ну, з'їв же. Ну, може, звісно, і не він мог з'їсти оце все. Зайчику, я ж тебе не ловлю. Ня, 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 ня. Ня. Бачите, я його захрипла зовсім. Це капець якийсь просто. Так, ну ладно, поки він там поцейкає, подивлюсь, що там на річці. З вами подивимося. Тут класно, коли оце все розквітає, це класно, коли кущик.
Боже, я ненавижу людей.
Чого?
Какие вот конченые.
Свині, да, свині, бачу, воно понакидували все.
Да не, не за свиней. Я кажу, ну як це можна так детей выкинуть це в камыши?
А, ну, є добрі люди, а є, бачиш, такі люди.
Ну вот что такое? Я не могу понять. В нашем мире, когда придумали стерилизацию и кастрацию животных, чего ты не пойдешь, не стерилизуешь, не кастрируешь?
Ну, Даша, про це можна балакати дуже довго.
Зачем ждать, пока воно родится?
А
Зачем топить их? Зачем выкидывать? Якщо можна просто стерилизовать. Есть же организации, которые бесплатно це зроблять.
нету.
Есть.
Якщо ти, Даша, якщо ти володар, ну да, можна.
Та можна сказати, що на вулиці знайшов. На вулиці знайшов, притащив стерилізувати.
Ну, це ще доказати надо, що ти його просто знайшов на вулиці і просто притягнув, щоб стерилізувати.
Ну то що, не можна собрать сколько-то там денег тут?
Ну, наверное, не можна.
Я не думаю, що люди, коли заводять десь своїх собак, котів і все остальне, думають про це.
Выкидывать этих детей.
Багато хто про це не думає. Ось якщо зараз зроблять, кажуть всі, ой, що це він собрався робити, на кожну собаку, на кожну кицьку паспорт. Оно, оно. Масі, карандашику, зайчику ти мій, кушай, кушай, слоник мой. Кушай, моя детка. Пішов, бачиш. Кушай, кушай, моє сонечко, кушай. Блін, у мене телефон, як назло, ніхера не знімає.
А, ты котик.
Бляха-муха. Як його увеличить? Що воно не знімає? Це у мене руки замерзли, чи що?
На моим снимай.
Блін, давай ти.
На моим снимай бегом.
Ну давай мені його.
На.
Только приблизь максимально, давай. Я пішла. На мій потримай.
На, на красную нажми.
Можеш меня здалека снять будет видно. Угу. Карандашик, мать зайчик. Скажи, я прийшов. Я прийшов, бачиш. Я прийшов. Тільки не треба на мою територію заходити, да? Не треба заходити на мою територію, я буду себе вести хорошо. Да, моя ж ти рибка золотенька. Кушай, кушай, мой слоник. Карандашик, зайчик. Ти хороша собака, та маняня. Ти маняня така. Ти така маняня красуня. Карандашик. Я прийшов. Тільки не треба на мою територію заходити, да? Не треба заходити на мою територію, я буду себе вести хорошо. Да, моя ж ти рибка золотенька. Кушай, кушай, мой слоник. Карандашику, зайчику. Все, бачите, який він. Ти халюся собака та маняня. Ти маняня така. Ти така маняня красуня. Карандашику. Зайчику, зайчику. Бачиш, який він? Гарнюній. На відео він не такий. Ну да, я ж кажу, що його хтось підкармлює. Його ходять, підкармлюють. Карандашик, зайчик такий. Хороший хлопчик. Я тут, а я не підходжу. Я не підходжу, я тут стою. Я далечко, далечко стою. Я стою далечко, не підходжу, не підходжу, зайчику. Все хорошо. Я все ближче і ближче підходжу, щоб це. Я вже від нього десь метра 3. Да, зайчик, мій ти хороший хлопчик. Сіночок маленький, маленький сіночок, да. Тебе залишили тут, а тебе ж хочуть зловити з добрими намірами, а ти не хочеш йти нікуди. Манянечка така, гарнюнечка. Кусій, кусій, смотри, як смачненько я тебе принесла. Дивись, яке вкусне. Такі вкусні макарошки з тушонкою, з цим.
Ось Господи, що я купила було? Що то я купила? <clears throat> Ліверка. З ліверкою. Ох, холодно. Як він маленький оцей, да? Не бійся, не бійся, не бійся, не рикай. Все хорошо, все хорошо, не бійся, не рикай. Все добре, все класно. Ну, вже практично і доїв. Зайчик масенький, ти такий полосатик. Ти малыш карандаш, да? Карандаш, карандашику, карандашику. Ага, зайчику. Хвостика піджав. Ну, понятно, йому холодно. Звісно, йому холодно.
Маленький кот.
Кусяй, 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 ніхто тебе ловить не буде. Все буде добре, все буде хорошо. Кусяй, кусяй, маняня. А?
Вот так надо ему успокоительного якогось насыпать.
Ну, то разве що йому насипать.
Мать, что? Что не рыкай, не рыкай, что ты рыкаешь?
Каже, хто ходила одна, це притягнула з собою ще когось, да?
Публику, публику.
Ага, публіку. Ну, якщо йому успокоительно так насипать, щоб у нього цей замедлилось все, а потім вже йому кольнуть у цього.
Хай привыкает. Здравствуйте. Кого?
Ну, щоб дротиком.
А.
Чи якщо його так його.
Да не, вот так можно, вот с такого расстояния можно ему дротиком фигануть.
Ну, тож.
Ну, только хто ж, якщо мужик якийсь буде йти, то він отак не буде стоять хорошо.
Ну, а то ти думаєш, мужики тільки дротиками стріляють.
То, здравствуйте, їдь. Да я думаю, наверное.
Ну, короче, в общем, ну я теж не попаду в нього.
Так ушел. То я тоже.
Ну, тож. Короче, давай не будемо його напрягати, виключаємо телефон і погнали назад. Ой, жопик.
Бур-бур-бур. Ой, бур-бур, ой, мурчал, мурчал.
Да. Собашка, барабашка.
Чупакабра ты? Ой, бур-бур, ну и еще бур, ой, бур-бур.
Ой, все, уже покусив.
То, возмучал?
Скажи, я й покусив, да?
Возмущался, возмущался.
Вот так, бачите? А хто мені Ти хороший мальчик такой.
<laughs> Что?
Ти нервничав, що воно мало його, да? Йому мало чи що? Не наївся.
Може... Не, мам, та він толстенький.
Эти колеси какой.
Ай, ти дратуйте.
Може, ти грався то так?
Ти грався чи що? Ти що грався? Бу!
Грався.
Ой, бу, ой, бу, бу, бу.
Карандашик, красавчик.
Ой, що я знімаю?
Иди сюда, красавчик.
Ой, ти бо, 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 бо.
Карандашик.
Ой, бо-бо.
Смішний такий, да?
Ой, бо-бо.
Класний. Ти його хоч знімаєш?
Ой, бо-бо-бо-бо. Ой, бо-бо.
<laughs>
Ой, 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 ой.
Який ти гарнюнький, гарню. Да, ти з нами балакав? Ти балакав з нами, да, балакав. Розказував, як тобі тут одиноко.
Со? Со такое? Со?
Да, красавчик. Скажи, несіть ще.
Може він каже, що типа все, я пожер, ідіть давайте.
Валите, да, отсюда вже.
Ну да.
Да,
Що?
понянько.
Що?
Прикинь, як йому тут одиноко самому.
Конечно.
Це тренда просто. Я ж кажу, вдався би в ручки, то можна було б забрати. Я б її скаструвала, блін, би їй всі прививки поробила б, жив би собі і горя б не знав би.
Дя, Щебакін. Ти, карандашику, зайчику. Зайчику, карандашику. Ня, ня.
Иди сюда. Иди сюда.
Ня, ня.
Иди сюда. Что такое смотрел так смотрел? Кто смотрел, смотрел? Кто смотрел, смотрел? Ушки такие у него красивые, стоят такие, такие красивые.
Ага. Да. Я ж кажу, він гарнюнький. Тільки холодно йому. Ой, блін. Смотри, не впади.
Чуть не впала. Ой, ты козё-позё, козё-позё. Что? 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 Да что такое?
Ой.
Ой, ой, рассказывал. Пішов.
Все, пішов. Що, карандашику? Зайчику? Дядя, що прийшов би, я б тебе погладила.
Мне кажется, це він типа все уже говорит, уходите, чтобы не показать, куда он уходит, типа, понял?
А, ну, може, пішли.
Чтобы свои ходы, типа, не показать.
Ну, все, карандашику, ми пішли, пішли, пішли.
Ну все, пока, пока.
Пока, пока, пока.
Пока.
Пока, пока, мальчику, пока, пока, не бійся, все.
Ну все, мы уходим, пока.
Пока, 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 пока. Не бійся, зайчику, все нормально, не бійся, не бійся.
Пошли с нами. Пошли с нами.
Пойдешь с нами?
Пойдем.
Да не, не пойдет, ты что? Если он так людей боится.
Да что я снимала? Боже, что я снимала? Короче, будешь вырезать, бо я смотрю на него, а снимаю дерево.